Скажи, будь ласка, за яких умов потрапив в полон і що цьому слугувало?
Ми тоді поїхали забирати поранених. За домовленості, ну, типу, тоді існували ще тоді договорнички, так би мовити. Тобто бувало таке, що ми віддавали поранених підарів підарам, а бувало таке, що вони нам наших хлопців вертали, ну, тобто, якщо цей саме. Тобто такі ситуації траплялися. А це була от прям цілеспрямована ситуація на те, щоб захопити наш екіпаж. От, бо, ну, от ми їм муляли око постійно. Вони, вони, вони постійно хотіли нас якось е, вловити, а, а, а вловити нас не могли.
Перше ставлення, перше відношення, от що взагалі як відбувалося?
В полоні?
Да. І перші думки, коли ти зрозумів, що це вже
Ти розумієш, ну, коли ти попадаєш в такі умови, тобто ти можеш повірити в будь-що. Ти можеш бути поранений, ти можеш лишитись калікою, ти можеш померти, ну, тебе можуть вбити, грубо говоря. Ну, то, що ти можеш попасти в полон, для тебе, ну, це якось.
менш реалістично.
Ну, це не то, що менш реалістично, це ти, ти, ти в принципі, думки такої <laughs> допустити не можеш. Я перший тиждень я не міг зрозуміти, як я опинився тут. Ну, я перший тиждень, я реально, ну, тобто мені не так страшно було то, що там або боляче, то, що мене пиздили постійно. Ну, нас, в принципі, перший час всіх пиздять постійно майже. Вот. Але, але от просто головою збагнути, що ти попав в полон, ну, це, це, це от, оцей психологічний момент дуже важкий, тому що, ну, тобі не хочеться їсти, ти не їси, ну, от за рахунок того, що для тебе це от така, знаєш, стресова яма. Вот. Ти не можеш, ти не можеш їсти, ти не можеш пити, ну, ти, ну, ти реально, ти живеш як... Тобто мозок от відключає, відключається повністю, ти відмовляєшся сприймати реальність навколо в принципі.
Але їсти і пити давали.
О, ну, якщо це можна назвати, ну, давай будемо відверті. На той момент їм самим жрать було нічого. Ну, їм не було що їсти самим. Тобто, ну, можеш уявити, чим вони годували поранених, полонених. Ну, тобто вони реально, ну, вони годували їх, ну, так, щоб не здохли, грубо говоря.
Е, скільки часу провів у полоні?
О, мені поталанило, я недовго, я всього два місяці.
Е, вивозили з території України?
Обміняли.
Ні, коли ти був у полоні, знаходився десь на території України чи вивозили?
На, в Донецьку.
В Донецьку. Тобто ти розумів, де ти знаходишся?
Да, да, да. Ні, нам казали прям. От. Коли ти вже починаєш сприймати об'єктивну реальність, тобто ти, ну, ти вже спіл... ти вже при спілкуванні, ти уловлюєш. Вот. Ми прям знали, що ми знаходимося на території Донецького С Б У.